Вітаю, шановні друзі каналу Луганщина ВПО. Точка виходу, який можна вважати дорожньою картою для переселенців. Володіння достовірною інформацією – можливість для нас, внутрішньо переміщених осіб, вирішувати складні соціальні, юридичні проблеми, отримати гуманітарну допомогу та оформити житлову субсидію. От така найважливіша зараз в цей період року тема. А ви знаєте про те, що переселенці, які фактично проживають в орендованій квартирі чи будинку без укладеного договору оренди житла, теж мають право на субсидію. І право це підтверджується довідкою ВПО. Що таке житлова субсидія? Куди треба подавати заяву на житлову субсидію? Як оформити цю заяву? Які дані потрібно вносити до декларації? На ці запитання відповідає заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Луганській області Тетяна Нікітіна. Слухайте, робіть висновки, звертайтеся до вказаних експерткою соціальних служб і підписуйтесь на канал Луганщина ВПО. Точка виходу. Ставте лайк. А якщо виникнуть проблеми, пишіть нам в коментарях. Відповідь обов'язково буде.
Житлова субсидія – це адресна соціальна допомога, яка призначається особам після аналізу їх матеріального і майнового стану для подолання складних життєвих обставин у частині її надання для оплати житлово-комунальних послуг. З 1 грудня 2022 року нарахування і виплата житлових субсидій здійснюються органами Пенсійного фонду України через його територіальні органи. Для вирішення питання про призначення житлової субсидії особа має декілька способів подати заяву. По-перше, до сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від місця проживання, місця реєстрації, а також надсилати заяву поштовим зв'язком або в електронному форматі через веб-портал послуг електронних Пенсійного фонду України. Має можливість подати до уповноважених виконавчих органів селищної, сільської, міської ради відповідної територіальної громади, а також через електронні форми засобами єдиного веб-порталу електронних послуг «Портал Дія».
Заява на призначення та надання житлової субсидії оформлюється на відповідному бланку, в якому заявник зазначає дані про себе, в тому числі поштову та електронну адресу для листування з органами пенсійного фонду та телефон зв'язку. В заяві необхідно визначити перелік комунальних послуг, на оплату яких заявник бажає отримувати житлову субсидію, а також повідомити понаднормову площу, на якій фактично проживають непрацездатні особи зі складу домогосподарства. В заяву вносяться відомості про плату за абонентське обслуговування та визначається спосіб виплати житлової субсидії через рахунковий рахунок в банківській установі або через відділення поштового зв'язку. Окрім заяви, заповнюється декларація про доходи та витрати осіб, які звернулись за призначенням житлової субсидії. Декларація передбачає внесення інформації про характеристику житлового приміщення та дані про осіб, які входять до складу домогосподарства і їх зареєстрованого, задекларованого місця проживання. До декларації вносяться відомості про види і суми доходів, які відсутні в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків, в тому числі закордонні перекази, відомості про транспортні засоби, про придбання земельних ділянок, квартир, будинків, іншого нерухомого майна, інформацію про придбання іноземної валюти на суму, що перевищує 50 тисяч гривень, відомості про наявність коштів на депозитних рахунках на суму, що перевищує 100 тисяч гривень, дані про суму аліментів, які сплачені особам, що входять до складу домогосподарства. Заява на призначення та надання житлової субсидії оформлюється на відповідному бланку, в якому заявник зазначає дані про себе, в тому числі поштову та електронну адресу для листування з органами пенсійного фонду та вказує телефон зв'язку. У заяві необхідно визначити перелік комунальних послуг, на оплату яких заявник бажає отримувати житлову субсидію, а також повідомити про понаднормову площу, на якій фактично проживають непрацездатні особи зі складу домогосподарства. В заяву вносяться відомості про плату за абонентське обслуговування та визначається спосіб виплати житлової субсидії, рахунковий рахунок в банківської установи або через відділення поштового зв'язку. Окрім заяви, заповнюється декларація про доходи та витрати осіб, які звернулись за призначенням житлової субсидії.
Декларація передбачає внесення інформації про характеристику житлового приміщення та дані про осіб, які входять до складу домогосподарства, їх зареєстрованого, задекларованого місця проживання. До декларації вносяться відомості про види та суму доходів, які відсутні в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків, в тому числі закордонні перекази, відомості про транспортні засоби, про придбання земельних ділянок, квартир, іншого нерухомого майна, інформацію про придбання іноземної валюти на суму, що перевищує 50 тисяч гривень, відомості про наявність коштів на депозитних рахунках на суму, що перевищує 100 тисяч гривень, дані про суми аліментів, сплачених особам, які входять до складу домогосподарства.